Так, двадцять випадкових питань, офіційні тести, правила дорожнього руху. І почати тестування. Так, іспит як в сервісному центрі. Обираємо цей режим. І є в нас двадцять запитань і, відповідно, двадцять хвилин. Перше питання. Коли пішоходу дозволяється затримуватися і зупинятися на проїзній частині? Коли це пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху, у разі наближення транспортного засобу з увімкненими проблисковими маячками червоного або синього кольору, коли пішохід не встиг завершити перехід проїзної частини дороги одного напрямку під час сигналу світлофора, що дозволяє перехід, і перебуває на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, а в разі їх відсутності на середині проїзної частини. Відповідь один, два, три чи відповідь один і три?
Тут два, три.
Так, ви вважаєте один, два, три. Так, всі так вважають.
Один і три.
Так, один і три. Чому не підходить два?
Тоже схиляється теж до цього.
В разі наближення транспортного засобу з маячками червоного або синього кольору. Там правило звучить так, що якщо наближається автомобіль з маячками, то пішохід повинен негайно залишити проїзну частину, а не залишатися на ній. Значить, друга відповідь не підходить. Є в нас тільки один і три. За яких умов водії оперативних транспортних засобів мають перевагу в русі перед іншими учасниками дорожнього руху? З увімкненим проблисковим маячком оранжевого кольору разом зі спеціальним звуковим сигналом за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. За умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору та забезпечення безпеки дорожнього руху.
Друге.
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 Так, тут у нас друге.
Два.
Синій, синій, червоний, тому що оранжевий маячок ніякої переваги не надає. Зображений дорожній знак діє на нерегульованому перехресті, на регульованому перехресті, на регульованому і нерегульованому перехресті.
Мало.
На нерегульованому.
Нерегульовано.
М.
На нерегульованому. Регульоване – це якщо у нас світлофор або регулювальник, на такому перехресті знаки пріоритету не діють. Діє тільки на нерегульованому. Даною розміткою позначають ділянку дороги, де заборонено рух поблизу тротуару, місця зупинки маршрутних транспортних засобів і таксі, місця, де заборонено будь-яку зупинку.
Друге.
Так, друге.
Друге.
Хоча по-новому, ну як по-новому, вже ця зміна давно, але в правилах зараз сказано, що це місце зупинки маршрутних транспортних засобів. Там слова таксі немає. Не знаю, чому відповіді <clears throat> саме так. Ну, але іншого ми вибрати не зможемо. Що вмикається на транспортному засобі під час зупинки на дорозі в темну пору доби? Аварійна сигналізація, габаритні або стоянкові ліхтарі, протитуманні фари.
Друге.
Перше.
Друге.
Так, так, друге чи перше?
Друге.
Перше.
Друге.
Під час зупинки. Нема такого правила, що під час зупинки вмикається аварійка. Щоб вмикали аварійку, треба, щоб було слово вимушена зупинка. А це сама звичайна зупинка.
Ага, точно, точно.
Навіть така підсказка, є спеціальні габаритні або стоянкові ліхтарі. Да, стоянкові ліхтарі. Спеціально для того, щоб можна було зупинитися. І назва в них трошечки схожа. А трошки відрізняється, бо робимо зупинку, але ліхтарі називаються чомусь стоянкові. Але ні, не аварійка. Аварійка там окремий список, коли її вмикають. Габаритні або стоянкові ліхтарі. По якій траєкторії водієві дозволено виконати поворот ліворуч? А, Б чи В?
Б.
Б.
Б. Правило звучить так, що поворот ліворуч робиться, повинен робитися з трамвайної колії попутного напрямку. Якщо, якщо вона на одному рівні, звісно, якщо інше не передбачено знаками або розміткою. Значить, робимо поворот ліворуч з трамвайної колії попутного напрямку, це траєкторія П. Що повинен враховувати водій під час вибору безпечної дистанції та інтервалу? Швидкість руху, дорожню обстановку, особливості вантажу, що перевозиться, стан транспортного засобу. Відповідь один, два, три і чотири.
Останнє.
Один, два, три, чотири.
Так, враховуємо усе, усе перераховане.
Так.
один, два, три, чотири. Хто з водіїв, виконуючи зупинку, порушує правила? Водій жовтого автомобіля, водій червоного, обидва водії.
Червоного.
Червоний.
Червоного.
Так, червоного, тому що він стоїть на зупинці для маршрутних транспортних засобів. Червоного. Сигнал, який показує регулювальник, відрізняється від вимог дорожніх знаків. Дорожні знаки є пріоритетними в цьому випадку. Так чи ні?
Ні.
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 Ні. Перевагу має регулювальник. Ні. Ви плануєте проїхати прямо на перехресті. При цьому сигнал регулювальника дозволяє вам рух прямо, а сигнал світлофора забороняє. Ви проїдете прямо, зупинитесь і зачекаєте сигналу світлофора, що дозволяє рух.
Перше.
Прямо.
Перше.
Регулювальник має перевагу перед світлофором, значить їдемо, проїжджаємо прямо. Дотримуючись яких з умов пішоходи можуть рухатись по проїзній частині житлових і пішохідних зон. Рухатись по проїзній частині лише в світлий час доби, рухатися по проїзній частині, не створюючи безпідставних перешкод для руху транспортних засобів, рухатись по проїзній частині, поступаючись дорогою транспортним засобам.
Друге.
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 Друге, в, пішо... в житловій і пішохідній зоні пішоходи можуть ходити по проїзній частині, але не створювати безпідставних перешкод. Чи дозволене буксирування транспортних засобів з несправним рульовим керуванням на жорсткому або гнучкому зчепленні? Дозволено чи заборонено?
Заборонено.
Заборонено. В правилах зазначено, що заборонено. Тільки способом часткового навантаження. Як потрібно обробити уражені електролітом ділянки шкіри? Тільки протерти розчином перекису водню, тільки обробити розчином йоду, тільки промити великою кількістю води, виконати всі перелічені вище дії.
Водою.
Великою кількістю води.
Так, великою кількістю води. Це в нас кислота з акумулятора, промити великою кількістю води. За наявності якої несправності заборонено подальший рух на транспортному засобі під час дощу або снігопаду. Не працюють у встановленому режимі склоочисники, несправний склоочисник з боку розміщення керма, не працюють передбачені конструкцією транспортного засобу склоомивачі.
Друге.
Друге.
Так, якщо питання заборонено подальший рух, саме подальший рух, значить, так, несправний склоочисник з боку розміщення керма. Рухатися далі не можна в цій ситуації. Що мається на увазі під зупинним шляхом? Відстань, пройдена транспортним засобом з моменту виявлення водієм небезпеки до повної зупинки. Відстань, пройдена транспортним засобом з моменту початку спрацювання гальмівного приводу до повної зупинки. Відстань, що відповідає гальмівному шляху, визначеному технічною характеристикою даного транспортного засобу.
Перше.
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 Так, перше. Бо інколи його путають з іншими, да, бо є в нас гальмівний шлях, а є зупинний шлях. Значить, друге – це вже в нас більш схоже на гальмівний шлях, а перше – це в нас зупинний шлях з моменту виявлення небезпеки до повної зупинки.
Залишення водіями місця Д Т П, до якого вони причетні, тягне за собою накладання штрафу або позбавлення права керування транспортним засобом або адміністративний арешт. Особа не несе відповідальність за втечу з місця Д Т П, тільки накладання штрафу.
Перше.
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 Перше, ну, тому що ми ще не знаємо, що там трапилося, чи є постраждалі, чи ні. Значить, може бути і штраф, але може бути і адмінарешт, і будь-що. В залежності від того, що там трапилося. Пішохідний перехід, на якому немає регулювальника, відсутні світлофори або вимкнені чи працюють у режимі миготіння жовтого сигналу, вважається регульованим чи нерегульованим?
Нерегульовано.
Нерегульовано.
Нерегульованим. Регульований, коли є світлофор або регульований. Це в нас нерегульований. Що необхідно зробити перед відкриттям капота, якщо з-під нього йде дим? Вимкнути двигун і дистанційний вимикач маси при його наявності. Все перераховане. Дістати вогнегасник і підготувати його до використання, захистити руки від опіку, надівши рукавички або обернувши пальці ганчір'ям.
Все перераховано.
Перераховано.
Так, <laughs> не по порядку, але все перераховане. Так. Водій, який рухається по перехрестю, де організовано круговий рух, не маючи наміру змінювати своєї смуги, зобов'язаний включити лівий поворот, щоб показати всім свій рух по колу. Включити правий поворот, щоб попередити всіх, що він скоро поїде праворуч. Не вмикати показчики поворотів, поки він рухається по одній смузі.
Останнє.
Третє.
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 Так, звісно, що не вмикаємо, тому що якщо у нас є там три смуги на круговому русі, ми їдемо по якійсь одній з них. Значить, ми не вмикаємо. А якщо ми вже будемо змінювати з другої смуги на третю або з другої на першу, тоді і будемо вмикати. Значить, не вмикати, поки рухаємося по одній смузі. Яка необхідна умова при огляді на предмет алкогольного сп'яніння водія на місці зупинки транспортного засобу? Яка необхідна умова? Присутність двох свідків та поліцейського. Присутність двох свідків, присутність одного з понятого, присутність щонайменше двох поліцейських.
Двох свідків.
Друге.
Свідки.
Так, якщо огляд на предмет алкогольного сп'яніння, то присутність двох свідків. А якщо там огляд якийсь автомобіля чи особистий огляд, тоді вже поняті. Присутність двох свідків. Так, двадцять правильних відповідей, нуль неправильних. Час проходження іспиту одинадцять хвилин двадцять чотири секунди. Встигли навіть з роз'ясненнями.